Достатньо просто присікати звучання російськомовного контенту в публічному просторі. Оці випадки, які стають відомими там десь після прильоту в Сумах, тут в Україні підлітки нетверезі чи навіть обкурені слухали російське щось, включаючи гімн, величезні штрафи впаяйте батькам, вони більше слухати не будуть точно на публічному просторі. Будуть слухати у себе в квартирі з вмиканням там на повну гучність ватів своїх колонок, сусіди штрафують. Тобто ця історія вирішується досить просто, але кожному окремо заборонити слухати десь під ковдрою в наушниках російську музику, ну це все одно як заборонити займатися сексом там в певних позах. Е, ну, ну це нонсенс, це, це інтимна історія кожної людини, да.
Неможливо, так.
Але чим менше буде російського в культурі кожної людини, тим, тим менше ймовірність цього. Ну, це така однозначна історія. Е, при наявності такої кількості класної британської, американської, будь-якої французької там музики, слухати російське, ну це трошки збочення. Станом на війну, яку Росія веде проти нас з чотирнадцятого року, ну це збочення, це якась навіть зрада, це, це якась інтелектуальна ницість, це несвідомість. Ну, це, і це в результаті контра, повторюю, яка характерна для підліткового віку в будь-яких країнах світу без варіантів.